Мені теж болить отой неув'язка така, яка виникла в зв'язку з тим перейменуванням, коли обласна влада, не врахувавши досить добре думки місцевої громади, скажімо так, трошки нав'язала своє бачення, свою назву вулиці, і от зараз через це і виникла та дискусія.
Місцевий житель Степан Сторонський понад 50 років проживає у селі Ясениця Сільна, що поруч з Бориславом на вулиці Миру. У 2024 році ЛОВА перейменувала її на честь ідеолога Організації українських націоналістів Степана Ленкавського. Мешканці села кажуть, що їхню думку не врахували, і вони вважають, що краще перейменувати вулиці на честь матері Івана Франка, Марію Кульчицьку, яка проживала тут.
Ми десь не применшуємо аж ніяк здобутки Степана Ленкавського. І я розумію, що це була відома постать, народився він на Франківщині, але десь до нашого села відношення Марія Кульчицька мала набагато більше. Ще додам, що вулиця Марії Кульчицької в нас, в нашій Україні, немає жодної вулиці, яка носить ім'я Марії Кульчицької. І це логічно, і це правильно, якщо би тут була та вулиця.
Також хочуть перейменувати ще 4 вулиці у Бориславі, зокрема вулицю Соборності, раніше Воз'єднання.
Ми тут народились на тій вулиці. Я розумію, що десь там по історично воно неправильно, бо тому що об'єднання з тими, хто зараз п'є нашу кров. Але народ є той, хто вирішує. І ніхто не має права сісти на крісло і сказати, я так хочу, ні в кого не спитавшись. У нас ні в кого не питалися.
За словами міського голови Борислава Ігоря Яворського, після перейменування вулиць мешканці звертались, що під час зміни назв дослухались і до їхньої думки.
По вулиці, яка була перейменована, одна із вулиць на вулицю Миколайчука, не було жодних, скажімо так, якби зауважень від громадськості від цієї вулиці. Відповідно, цю вулицю не чіпали. По інших були. Були зауваження, об'єктивні, суб'єктивні, але люди висловлювали свою позицію, хотіли, щоб ми їх почули. Відповідно, комісія розглянула їхні пропозиції. Ніхто вулиці національних героїв перейменовувати в інші назви, які тим більше можуть бути якимось нагадуванням з минулим, впроваджувати не буде. У нас абсолютно адекватні, скажімо, як депутати міської ради, так і члени виконавчого комітету. Тому немає навіть підстав для занепокоєння.
Насправді, якщо дивитись на ці вулиці, то тільки, напевно, не мало би бути питань до вулиць перейменування Ленкавського на Кульчицьку, хоча і тут є застереження, тому що цю роботу можна було провести набагато раніше силами міської ради. Чому не зробили до сих пір, являється для нас до сих пір незрозумілим.
За словами Андрія Годика, у 2024 році в обласній військовій адміністрації декомунізували понад 250 назв вулиць у Львівській області. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.